Вітаю, шановна кадрова спільнота! В ефірі з вами «Кадрова кава» і я її ведуча, шеф-редактор проєктів «Кадровик.ЮА» Вікторія Ліпчанська. Ви пам'ятаєте, що проєкт «Кадрова кава» в нас про кадрові та навколо кадрові питання. Так ось, да, не всі кадрові питання чітко врегульовані саме в нормах законодавства. Більше того, ми з вами маємо розуміти, що законодавство не інструкція. Не буде кожної затвердженої форми повідомлення, не буде кожної затвердженої форми спілкування з працівником. Законодавство визначає основні норми та критерії. Тому давайте розглянемо сьогодні доволі цікаве запитання, в який спосіб керівник попереджає працівника про зміну істотних умов праці і чи є спеціальний бланк попередження, де працівник пише свою згоду чи відмову працювати в нових умовах. Ну давайте з вами проаналізуємо, які норми нам говорять про зміну істотних умов праці і про попередження. Да, цими нормами є частина 3 статті 32, стаття 103, яка безпосередньо стосується однієї з істотних умов праці, зміну оплати праці в бік погіршення. І зрозуміло, що в період дії воєнного стану ми з вами маємо користуватися законом про організацію трудових відносин в період дії воєнного стану 2136, а саме, якщо говорити про зміну істотних умов праці, частиною 2 статті 3 цього закону. І кожна з цих норм говорить про те, що роботодавець попереджає працівника про зміну істотних умов праці. І жодна з цих норм, звісно, не говорить, яким чином це має бути здійснено. Дійсно, немає не встановленого бланку, ні процедури попередження. З процедури попередження ми маємо тільки строки попередження, да, тобто, якщо це в мирний час, то не пізніше, ніж за 2 місяці попередження здійснюється. Якщо ми говоримо про період воєнного стану, то не пізніше, ніж до початку запровадження таких нових умов праці. А щодо безпосередньо форми, навіть не зазначено в письмовій формі, правда ж? Зазначено попередження. Звісно, далі форму такого попередження ми з вами, як роботодавці або як представники роботодавця, маємо обирати самостійно.
І, звісно, цією формою попередження може бути окремий документ, розроблений саме вами, оскільки його форма не затверджена жодним нормативно-правовим актом. Це може бути безпосередньо наказ про запровадження таких норм, але наказ виданий з дотриманням строків або передбачених в мирний час, або передбачений в період воєнного стану. Що стосується висловлювання самої згоди працівником працювати в нових умовах, то це має бути дійсно згода або незгода, да? Тобто відмова працювати в нових умовах. Що маю на увазі? Маю на увазі те, що в будь-якому випадку, який би ви не обрали спосіб попередження, да, ну, по-перше, чому ми обираємо письмовий спосіб попередження? Для того, щоб потім довести, що таке попередження було здійснено. Да, на сьогоднішній день з урахуванням частини 3 статті 29 Кодексу законів про працю України попередження може бути, да, письмово, але в електронній формі, не в паперовій, а в електронній формі. Незважаючи на те, яку б ви форму попередження не обрали, паперову, письмову, електронну письмову, ви маєте розуміти, що ви маєте отримати згоду або відмову від працівника працювати в таких умовах. Тобто, якщо на вашому документі, який є попередженням про нові умови роботи, нові умови праці, буде написано «ознайомлений» і підпис працівника, того буде недостатньо, тому що це підтверджувати буде тільки факт ознайомлення з документом, а не висловлення волевиявлення вашого працівника. Да, має бути, якщо ви йдете шляхом, там, де потрібно поставити ознайомлення з документом, засвідчити це, ви маєте написати, да, ваш працівник має написати для вас ознайомлений і продовжувати роботу в нових умовах праці згоден, або ознайомлений, продовжувати роботу в нових умовах праці не згоден. І це буде фактом волевиявлення працівника. А не тільки, да, підпис працівника, це буде свідчити тільки про те, що він ознайомлений. Фраза «ознайомлений» – це буде так само тільки факт ознайомлення. Вам важливо, щоб була згода або відмова. Якщо згода, то він продовжує, ваш працівник, працювати в таких умовах праці. Якщо відмова, то ми задіюємо норму пункту 6 статті 36 Кодексу законів про працю України і йдеться далі мова про процедуру звільнення у зв'язку з відмовою працювати в нових умовах праці. А форма якою ви будете попереджати. Да? Чи то буде окремий документ, чи то буде наказ, виданий з дотриманням строків, в якому працівник буде ознайомлюватися і висловлювати ту згоду. Чи, можливо, це буде спочатку усна домовленість між працівником і роботодавцем, а далі його згода висловлена в заяві, що він згоден працювати в таких умовах, або просить встановити йому такі умови, хоча прохання встановити гірші умови праці, ніж були, виглядає на, якось так трішечки недолуго. Але, да, може бути ваша усна домовленість, оформлена заявою, потім оформлена наказом такого працівника. Головне, щоб потім, якщо що, да, ми могли підтвердити факт такого ознайомлення працівника з новими умовами і далі, да, отримати і мати його згоду або відмову працювати в таких умовах. А конкретної форми, звісно, в нас не буде. Тому розробляйте, будь ласка, самі. Чекаю на ваші наступні запитання. Ми з вами зустрінемося на цьому тижні. Всім тихого і мирного дня!